Мережа магазинів мобільного зв'язку компанії Сілк представляє звичайне життя незвичайних буковинців за підтримки компанії Чернівці Будінвест.
Чи знаєте ви, що за відкриття університету більше сотні років тому боролися визначні європейські міста? А дісталася така честь маленьким чернівцям. Щоправда, дісталася не просто так. Право відкрити університет у рідному місті виборов Костянтин Томащук. Він же увійшов в історію як перший ректор університету. Це унікальна грамота, присвячена відкриттю університету на Буковині. Написана німецькою мовою на пергаменті, засвідчена підписом цісаря Франца Йосифа. Цікаво, що текст зберігся у чудовому вигляді. В архіві є чимало документів про відкриття університету. Це пояснюється тим, що така подія була важлива не тільки на місцевому рівні, а й на рівні європейському.
В першій частині грамоти йде повністю перелічуються титули австрійського цісаря. Далі він говорить про те, що був стурбований тим, щоб відкривалося на Буковині якомога більше потрібних, необхідних учбових закладів з цією метою, думкою і налаштованим серцем. Ну, якби відкривається на Буковині університет, перший вищий учбовий заклад в цьому герцогстві.
Костянтин Томащук на той час був депутатом австрійського парламенту. Людина надзвичайно розумна, толерантна і красномовна. Саме завдяки своїм ораторським здібностям він зумів переконати австрійську владу у тому, що університет повинен бути у Чернівцях.
А справа в тому, що це була проблема надзвичайно складна, адже за відкриття університету боролися такі міста, як Прага, тому що Пражський університет був німецький ще з 17 століття. І чехи хотіли мати свій національний чеський університет. Австрійці боролися за відновлення чи нове відкриття нового університету в Зальцбурзі. Адже Зальцбург, там був університет, але його колись закрив Наполеон, тому що це був католицький єзуїтський університет. Але ж Зальцбург для кожного австрійця це священне місто, тому що це батьківщина Моцарта. А що таке Моцарт? Для Австрії це людина номер один. Триєст вимагав відкриття італійського університету. Любляна вимагала відкриття хорватського університету.
І так далі, і так далі. А відкрили в Чернівцях. Завдяки чому? А завдяки таланту Томащука.
Аби переконати австрійську владу, корінний буковинець вдався до вдалих аргументів. А говорити мудро та красиво він вмів. Кращого оратора, аніж Костянтин Томащук, в Австрії немає, писали тогочасні газети.
Костянтин Томащук розумів, що насамперед потрібно переконати в необхідності створення не просто університету, а німецькомовного університету. Адже зрозуміло, що Австрія, німецька мова, гімназія в Чернівцях німецька, а в цей самий час, коли відбувалися ці події, Львівський, Краківський університети, де викладання велося німецькою мовою, в 1870 році були переведені на польську мову викладання ці університети. І таким чином найближчі університети, які були біля Чернівців, викладання велося польською мовою. І, звісно, виступаючи, він заявив про те, що необхідно відкрити німецькомовний університет, адже будуть навчатися саме вихідці з Буковини, які не можуть їхати до Відня і далі, де навчання ведеться німецькою мовою. І, власне, ось цим він ще переконав в тому, що необхідно заснування німецькомовного університету.
Іншим аргументом було те, що в 1875 році Буковина святкувала сторіччя приєднання до Австро-Угорської імперії. А в такий ювілей цілком доречним був би подарунок Буковині, тобто університет, хитрував майбутній ректор.
Це надзвичайно була розумна, толерантна людина, виважена людина, яка робила все для того, щоб підвищити рівень, можна так сказати, культурного розвитку Буковини. Адже, звісно, з відкриттям університету значно підвищився саме духовний рівень, культурний рівень буковинців. Це цілком зрозуміло.
Заслужено Костянтина Томащука призначають ректором університету, щоправда, лише на один рік, як було заведено в імперії.
В даному документі ми можемо побачити повідомлення Сенату Чернівецького університету за підписом доктора Костянтина Томащука про те, що відбудуться урочистості з нагоди відкриття університету. Урочистості призначені на 4 жовтня 1875 року. Відбудуться вони, розпочнуться о 12 годині в актовому залі університету. Документ датований 30 вересня 1875 року.
Тут розпочиналася історія Альма-Матер. Сьогодні це один із багатьох корпусів Чернівецького національного університету, осередок культурного життя на Буковині. Більше 20 тисяч студентів здобувають освіту у навчальному закладі, який як і століття тому, так і сьогодні вважається гордістю Буковини.
Цікавими були політичні погляди першого ректора університету. Він народився у Чернівцях у змішаній родині. Тато українець, мама румунка. Виховання у румунських традиціях, надзвичайна обізнаність, ерудованість і почесне звання доктора права.
В той час, в кінці 60-х, 70-х, на початку 70-х років, Костянтин Томащук дуже проникнувся, знаєте, такими загальноавстрійськими ідеями. Він став щирим патріотом Австрії. Він перестав розмовляти румунською мовою, він виключно розмовляв тільки по-німецьки і вважав себе не румуном, не українцем, а австрійцем. Це особливість така цікава. Хоча такої національності не було. Були німці, але не було австрійців.
Опісля ректорування Томащук повертається до політичного життя і залишається головою екзаменаційної комісії правників в університеті. Щоправда, ненадовго, адже помирає, не доживши до старості. Австрійський парламент поховав його за власні кошти і на меморіальній дошці відзначив, що Костянтин Томащук був визначним політичним діячем і найкращим оратором в австрійському парламенті.